дві тисячі дванадцятий рік наші організації роботодавців, зокрема Чернігівська обласна організація роботодавців «Сіверщина», приймали участь у розробці більше ніж тридцяти законів і законодавчих актів. Це дуже велика робота, повірте мені. Ми працюємо, виїжджаємо у комітети, ми дискутуємо там, ми там, розумієте, доходить до, скажімо, і нецензурних слів, але все ж таки ми намагаємося щось змінити в цьому становищі. Ми надалі будемо працювати над тим, щоб якомога більше приймати участь при прийнятті рішень, які впливають або можуть впливати на розвиток підприємництва. І повірте, ніякої політики тут нема. Партій у нас багато. І сьогодні в цьому залі є представники різних партій, але проблеми, на превеликий жаль, у нас одні. І навіть ті люди, які прихильні до якоїсь правлячої партії, чи то п'ять років назад, чи сьогодні, вони потерпають так же само. І для них ніякого покращення не існує. Тому ми повинні з вами об'єднатися всі під одним прапором, прапором нашої держави. І незважаючи ні на що, продовжувати вступати в діалог з владою і вимагати для себе покращення нашої діяльності. Я дякую вам, шановні друзі, за те, що ви не зневірились, що ви не опустили руки, що ви продовжуєте натхненно і сумлінно працювати на своє благо своїх сімей і на соціально-економічний розвиток держави України. Пам'ятайте, що майбутнє країни і наших дітей знаходиться виключно в наших руках. Це без перебільшення. І майбутнє це ми повинні робити самі, своїми руками. Слава всім вам і слава Україні!